Вітаю. Знаєте, час від часу я прогнозую деякі події, вони дійсно трапляються, і я потім кажу, я ж попереджав. Так було неодноразово, так було, коли я казав, що буде повномасштабне вторгнення, так було, коли я казав, що будуть проблеми з поверненням біженців, так було, коли я казав, що буде війна не на 2-3 тижні, а значно більше. Так було постійно. Навіть коли я сказав, що звільняють Залужного, всі волали, що це неправда. Ну, хто правий, хай вирішує час. Час чомусь завжди підказує вам, що правий я. Так от, зараз знов та ситуація, про яку я колись попереджав. Але спочатку невеличка предісторія. На минулому тижні мені пощастило зустрітися і поспілкуватися з професурою, досвідченими людьми, з яких є досвід викладання філософії, політології, економіки та психології. Це була окрема зустріч, вона була така, скажімо, не публічна, але дуже цікава. Наприкінці цієї зустрічі, знаєте, ми зрозуміли, що наші погляди співпадають по багатьох питаннях десь відсотків на 90. І от наші погляди розрізнялися виключно в тому, який сценарій найвирогідніший або та чи інша історія може скластися при таких умовах чи при таких. Окей, це вкусовщина не більше. Кожен на свій смак обирає те, що він вважає більш вирогідним, базуючись на своєму досвіді, ґрунтуючись на своїх знаннях, але ще раз кажу, все інше на 90% з нас співпадало. Так от, наприкінці спілкування я запитав їх, ну, поважні співбесідники, які викликали в мене і викликають виключно повагу, чому сценарії майбутнього України, які ми проговорюємо, не хочуть бачити розумні і навіть переважна більшість наших громадян. Тому що, ну, знаєте, відверто, скласти 1 плюс 1 і отримати 2 дуже легко. І я це роблю і кажу вам про це, але <clears throat> ви не завжди зі мною погоджуєтесь. Так от, один з них сказав примірно такі речі, і я скажу так по пам'яті, що вміння аналізувати інформацію більш-менш цим володіє переважна більшість населення України. Якість аналізу – це взагалі окрема історія, і тут можна сперечатися через вміння критично мислити, вміння аналізувати, вміння працювати з інформацією – це окрема історія, але висновки можуть не подобатись, і тоді людина хоче в них не вірити. Вона відмовляється в реалістичні вірити результати і хоче вірити в уявні, які вона хоче сподіватися, що так і саме станеться. Це інфантильне намагання сховатися від реальності та проблем. Але значно гірше те, що сьогодні серед політичних еліт обмаль тих, хто готов не лише побачити проблематику та усвідомити всі виклики сьогодення, а й знають, як протистояти їм і готовий чути поради.
Так от, ну, я приблизно передав те, що він сказав. Про що йде мова? Про те, що коли попереджають, то розумні слухають і роблять висновки. А дурні волають: ні, все не так. Це неправда, це ви розгойдуєте човен, це ви брешете, це російське ПСО, це ще щось. На жаль, вміння слухати, аналізувати і робити висновки, цим вмінням обладають не така велика кількість людей, як би мені хотілося. До чого я це згадав? Тому що воно стає так, як я казав, коли у травні, ні, не у травні, у березні, квітні, травні, отак от, 22-го року я попереджав публічно, що необхідно прийняти програму повернення біженців як під час війни, так і після війни, тому що частина людей були готові повертатися, якщо їм дадуть куди повертатися, де жити, чим займатися, де будуть навчатися їх діти. Навіть враховуючи небезпеку прильотів, вони все одно готові були повернутися. Але такої програми не було. Також треба було створювати і пропонувати біженцям, як, куди і коли вони будуть повертатися після війни, які умови, що буде далі. Ну, це треба було розуміти. І розуміти це було треба було тому, що Європа зацікавлена в українських біженцях. Я тоді це сказав. Вона зацікавлена в українських біженцях, тому що вони вирішують демографічну проблему, вони вирішують проблему на ринку праці, вони вирішують проблему кваліфікованої робочої сили і розумних людей, які мають потужне креативне мислення. Це все, в чому українці можуть поставити там 100 балів вперед всім, багатьом. Не всім, але багатьом. І от в цих людях зацікавлена Європа. І не тільки Європа. Так от, я тоді казав, що якщо не почати працювати в цьому напрямку, повернуться небагато хто. Мені казали, повернуться всі. Потім казали, хай хтось не повернеться, хай їм грець, нам вони не потрібні. А зараз, коли останні соцопитання кажуть, що готові повернутися десь там 30-35%, почали задумуватися, ой, а що ж робити? Слухати треба було, коли кажуть, і робити. Це до влади, до речі, тому що влада нічого не зробила за цей час. Владою ігнорувалися не лише мої попередження і пропозиції по вирішенню цього питання від інших експертів. Це ж відверто. Останні соцопитування дійсно показують, що готові повертатися відсотків 30. Це, до речі, те, що сталося в Хорватії, і про те, що ми казали, куди теж повернулося 30% біженців. Це ті, хто не змогли закріпитися в Європі, повернулися, сподіваючись, що в Хорватії вони зможуть самореалізуватися, коли повернуться. Але побачивши, що країна взагалі інших, частина знов поїхала.
Нас чекає те ж саме, не краща ситуація. Більше того, поїдуть ще й чоловіки, які, коли відкриються кордони, поїдуть до своїх сімей. У когось сім'ї розвалилися, це я розумію, але у багатьох залишилися. І вони поїдуть, об'єднаються і не повернуться в Україну. Така загроза дуже велика. Це досвід, який має Сербія, який має Хорватія, який мають інші країни. Цей досвід треба вивчати. Замість того, щоб його вивчали, наша влада, як завжди, ігнорувала тих, хто знає, і тих, хто радить, що треба робити. Ну, що можу сказати? Країни ЄС дійсно зацікавлені в наших громадянах, і вони зараз відверто про це кажуть. Більше того, вони кажуть про те, що готові спрощувати умови для отримання європейського громадянства тих чи інших країн, і будуть робити все для того, щоб українці інтегрувалися в євроспільноту. Ні-ні. Не тільки в рамках України як країни, а саме інтегрувалися. Коли мені кажуть, що міграція завжди була і є, так, була і є, але не така кількість. Тому що те, що нас чекає потім, це страшне. Я поясню, це і демографічна криза, і зміна взагалі етнічної карти українця, і велика кількість викликів, які нам ще треба буде вирішувати. Поки я не впевнений, що ми з ними впораємося, все це станеться після війни, я розумію. Але ще раз, якщо не готуватися сьогодні, то завтра ви не зможете це вирішити. Я поясню, чому і на прикладах. Наприклад, українці дуже важливі з точки зору польського ринку праці, наголосив посол Польщі в Україні Ярослав Гуза в інтерв'ю Deutsche Welle. Відповідаючи на питання щодо планів Польщі сприяти поверненню українців, українських біженців в Україну, Гуза відповів. До речі, він зразу відповів і нашим чиновникам, які волають, що європейці повинні примушувати українців повертатися от зараз. Пам'ятаєте заяву Лещенка на Давосі? Відповідь і йому теж. Польща залишатиметься абсолютно нейтральною до цієї проблеми. Тобто не буде ні заохочувати, ні перешкоджати. Це питання рішення українських громадян, які перебувають в Польщі, чи вони вирішують, повертатимуться, чи ні. Саме українці. Тепер уявіть собі, коли українці дивляться на те, що відбувається в Україні, і бачать, як Україну будує сьогодні Зеленський, Єрмак, Татаров, всі інші, Арахамія, і бачать Європу, де теж вистачає проблем, але значно менше, ніж в Україні. Що вони оберуть для своїх дітей? Країну, яка дає їм можливості та готова їх інтегрувати, чи країну, де їм розповідають, що треба готуватися до травневих шашликів, а потім розповідають, що ми готувалися до війни.
Країну, де корупція стала державоутворюючою функцією, чи країну, де корупція є, але з нею борються? Країна, де ти сплачуєш податки і розумієш, що тебе забезпечують всім необхідним, хоч хай треба чекати в черзі, чи країну, де ти сплачуєш податки, а тобі що розповідають, що ти винен. Знаєте, польський дипломат зауважив, що Польща зацікавлена в українцях, які дуже важливі з точки зору польського ринку праці. Я процитую його слова. Я маю на увазі дефіцит робочої сили. Я можу собі уявити ситуацію, коли роботодавець, наприклад, який працевлаштовує українців, переконує їх залишатися, тому що йому буде важко знайти їм заміну. Але це не ті речі, на які польська влада якимось чином буде реагувати, додав Гузи. Ви розумієте, про що йде мова? Поляки будуть мотивувати соціальними умовами, освітою, допомогою, всім іншим. Поляки зацікавлені в українцях. Так само зацікавлені німці. Я спілкувався нещодавно з деякими німецькими політиками, вони кажуть, українці дуже працездатні, дуже розумні, креативні і абсорбуються в нашому суспільстві значно легше, ніж представники Сходу або Азії. Розумієте? А Зеленський і далі сподівається, що хтось повернеться? Ну да. В ту країну, яку він будує, щось черга не стоїть. До речі, коли посол Польщі зауважив, що наразі польський уряд вирішує, як врегулювати питання дострокового перебування українців у Польщі, це говорить про те, що будуть і спецзахист, і право на виплати, і інше лише до червня цього року. Але далі буде найцікавіше. Скоріш за все, це буде громадянство. І це буде теж мотивувати багатьох залишитись в Польщі. Рівні права, можливості, вивчайте мову і далі все буде. А що пропонує Україна? Хтось бачив плани? Хто ж бачив доктрину чи стратегію повернення біженців? Ні, цього ніхто не бачив, тому що не можна побачити те, що не існує. І головна проблема в тому, що Зеленський не може збагнути, що кожен місяць гальмування – це мінус ще декілька відсотків українців, які не повернуться. Я знов скажу, що я був правий через деякий час. Ви можете не погодитись з цим, але я знаю чому, тому що спираюсь на досвід інших експертів, на соцопитування і на аналіз ситуації тих чи інших європейських структур.
Україна може повернути своїх громадян, але їм треба показати, куди вони повертаються, що буде і що Україна пропонує їм. Якщо виключно гучні заяви, а на тлі їх будуть відбуватися корупційні хабарницькі скандали за участю представників влади, то може нічого не пропонувати. Не спрацює. Люди не дурні, вони все розуміють. А нам треба дійсно повертати своїх громадян, бо без них відбудувати Україну буде не просто важко, майже неможливо. Так, з'являться інші мігранти, з'являться, але це буде інша країна, взагалі інша. Хтось хоче це побачити, він побачить. Але я вважаю, що краще робити все можливе для того, щоб побачити країну, в якій українці залишаються народом, який живе на своїй землі. Це треба всім збагнути і працювати в цьому напрямку. Бо інакше, при будь-якому закінченні війни ми програємо відсутності людей в Україні. А демографію не можна переграти як гру. Це процес. І треба це розуміти. Думайте заздалегідь. Це я звертаюсь до представників влади. Всі інші теж розумійте, коли вас попереджають, треба слухати, навіть якщо вам не подобається, що хтось розумніший, ніж ви. Ну, вибачте, але експертне середовище, до якого я теж прислухаюся, воно розумніше, ніж більшість українців, ніж я, і я прислухаюсь до них. Слухайте експертів, слухайте тих, хто дають поради і не помиляються в прогнозах. І тоді легше буде відбудовувати Україну. А це нам всім потрібно. І все буде Україна. Па-па!